Добрі і погані справи у моїх волотистих гортензій, живців. Зараз покажу, що добре йде далі. Ви бачили, що я робила з живцями, як я живцювала, що ложила. І обов'язково покажу, що пішло добре, що не пішло. Різниця є між тим, що робити взимку і що робити навесні, наприклад. У мене точно є. Не одинаково, зовсім не одинаково. Так, це ті, що я садила, ви пам'ятаєте. Бачите, скільки коріння. Воно в основному лізе наверх. Зараз я буду намагатися витягнути. Трошечки вниз уже пішло. Стаканчик не вологий. Це зелене з минулого разу, це зовсім майже не відноситься. Так, бачите, трошечки коріння пішло. В основному воно було зверху і лізло наверх. Тут треба підсипати торфу. А так все чудово. Все чудово. Саджаю я у простий універсальний торф, щоб вони не загинули на всяк випадок. Тому що у когось іде все добре в кислому торфі, у когось ні. Дивіться, в принципі, зелені. Ще не хлорозить. Але все може бути, тому що це універсальний простий торф. З агроперлітом я захотіла так, тому що він якийсь, ну, торф, мабуть, саме такий простий, не зовсім пухкий. І я його додала, щоб було пухкіше, тому що корінці волотистої полюбляють пухкеньке. Так, у всіх коріннячко було зверху. Так, ось тут трошки, да, салатовеньке, ну, тому що вони ще й плюс новенькі виростають, то трошки салатовеньке. Сьогодні я добре полила, трошечки добре, а так в основному тут полусухий стаканчик. Навіть я ще не робила дирочки, тому що я їх не заливаю. В основному йде оприскування, і раз в тиждень я трошечки поливаю. То ще підживлення зовсім не було ніякого. І вони потихеньку самі по собі ростуть. Тільки-тільки, в принципі, почали корінці пускати вниз. Я сьогодні добре пролила ще плюс, то все чудово. Так, з цими живцями все добре. Зараз покажу, що я живцювала нове, і що недобре, і що добре. Так, ці малюки чудово. Залишилось підсипати сюди. І, бачите, вони були оприскані. Водичкою обов'язково оприскую дощовою водичкою. Так, це ми, наприклад, можна відставити. Вони в мене стоять розкриті, між прочим. Уже десь так 1,5 тижні і все добре. Дивимось живці новенькі в агроперліті.
Так, дивіться, калюс чудовий. Да, бачите, така зелена шапочка. І це фантомчик ось такий. Його вже потрібно саджати однозначно. Спочатку я пробувала, якщо хто слідкує, то в стаканчик з вологою ваткою. Метод серветки, щось по типу такого, але він почав гнити. Він почав гнити, я бистренько його переложила. І ось так він, в принципі, швиденько пустив корінчик. Так, <clears throat> корінчик ще, ну, ось такий є трошки. Бачите, малюк зовсім. Але є. Всі останні, дивіться, начебто росте, але без коріння. Це свіженькі, які я ложила, коли ми ось формували, чистили кущик навесні. І бачите, умови зараз різні у мене. Взимку що було? Взимку було тепліше, бо від батареї якесь йшло тепло. Плюс я лампу просту денну вмикала на ніч. Трошки на вечір, <clears throat> десь так до 11 точно. А зараз, в принципі, оприскую, що є? Тепло кімнатне. І, в принципі, все. Лампу я не вмикала. Думала, що так все просто. Бачите, він як начебто і росте, але не пускає корінці. Тобто, треба умови все-таки ж. Тепленькі, світленькі, бачите, щось сухеньке. Хоча, коли я ті зимку робила, перші мої, вони всерединці вигнивали. Ось тут зовсім дирка була. Ці, бачите, вони як підсохли начебто. І нічого немає. А ті прям вигнивали, всерединки була дирочка, але коріння було. І швиденько пускали. І начебто він і росте, і пружний, але не пускає корінці. Не вистачає, мабуть, тепла, світла. Треба буде включити лампу на всяк випадок, чи вийде, чи не вийде, але тим паче, нехай буде так. Так, і малюк ось. Ой, дивіться, запутався. Так, це такий агроперліт зараз в травні місяці. Навесні зовсім по-іншому. Так, вони в мене ще в тепличці, оприскую. Пакетик треба закрити. Зараз закрию. Так, самий треш покажу в кінці. Ці я теж клала спочатку вермикуліт для проби, але не пішло. І я швиденько переложила їх в агроперліт вологий. Ну, ви бачите, що Не пускає. Як я тільки що показувала, не хоче. Треба оцю повбирати гниль і, в принципі, щось тепліше їм зробити. Так. І вермикуліті. Хтось мені писав, що краще вийшло. Жіночка чи дівчинка писала, що у вермикуліті вийшло краще, ніж в агроперліті. <laughs> Якщо чесно, це дивно. Пишіть, можливо, у когось вийшло теж, але в мене такий треш вийшов. Там якась така сухість, взагалі, агроперліт, ой, вермикуліт, якщо адсорбує, то значить забирає вологу. Так, зараз розкрию. Але в ньому виходить кака. Тут зараз не видно, зараз достану вам любий. Як тут сильно гниє, бачите? Взагалі, вермикуліт в мене зовсім не вийшло, але ж треба спробувати все. Ще буду багато методів пробувати. Але тут все треба обчухрати, не балуватися і положити його хоча б в агроперліт. Так, бачите? Цей метод зовсім в мене не зайшов. Так. Ось такі справи. Можете писати, що ви пробували, що у вас вийшло, що не вийшло, що подобається, що не подобається, що хочете спробувати, але, бачите, ось така штукенція у мене вийшла. Так, все. Сюди я підсипаю зараз простенького торфу і продовжую просто поливати. І скоро вже буду підживлювати. Поки коренева зовсім так маленька по стаканчику не розійшлась, я їх поки не трогаю, а потім вже покажу, що я буду садити. Там буде вже зовсім інша земелька, торф і все останнє. Тому ось такий порядочок. Так, обов'язково пишіть і гортензіям вам.